Привіт! З вами Катерина Цьовх і проект online fitness tv. Всі ви знаєте про програму схуднення вісім тижнів для жінок, яку можна пройти онлайн. Сьогодні в нас хороша новина, тому що ми запускаємо програму схуднення вісім тижнів для чоловіків. Поруч зі мною професійний ведучий Роман Трачук, який зараз вам розкаже, чому він тут.
Всім привіт! Я визнаю, що мені потрібно схуднути, і саме тому вісім тижнів я буду займатися з Катєю. У мене немає часу для того, щоб відвідувати зал, купувати річний абонемент, тому що я розумію, що в принципі це не потрібно. Дуже багато часу ми витрачаємо на те, щоб добратися до залу, передягнутися, півтора години, дві години силове тренування, і потім так само стільки часу ми витрачаємо на те, щоб повернутися на робоче місце або ж додому. Цього часу в мене немає. Катя мені обіцяла, що наші тренування будуть займати не довше тридцяти-сорока хвилин. І, в принципі, їх можна робити вдома без додаткового обладнання і без додаткових тренажерів.
Питання часу – це класична відмазка. Ми чуємо це мільйон разів, коли не знаходимо час для тренувань. Тому на цій програмі ми зробимо так, що тренування будуть короткими і займати не більше тридцяти хвилин. Чудова новина, що ви зможете займатися разом з нами. У відео, які ми будемо викладати з Романом щотижня, будуть схеми тренувань і дуже багато порад і підказок. Пройдіть цей шлях разом з нами і отримайте класний результат.
Я обіцяв Каті, що буду чемно записувати щоденник харчування. Я обіцяв, що я буду чемно виконувати її настанови згідно тренувань. І все це ви можете бачити на моєму YouTube-каналі або ж в підсумкових випусках на каналі online fitness tv.
Саме так, на програмі вісім тижнів одна з основних умов – це вести щоденне харчування, тому що тільки так ми зможемо відслідкувати певні помилки в раціоні. Те саме маєте робити ви, наші учасники, які приєднаються до Романа і будете слідкувати за його трансформацією. Не просто е, як зі сторони, а ви будете приймати в цьому участь. Тому, любі чоловіки, приєднуйтесь до нашого проєкту і робіть тренування разом з нами. Для цього вам не знадобиться ніякого спеціального обладнання. Ми будемо використовувати тільки те, що є під рукою.
Далі про саме цікаве. Ми поборемо свою лінь за вісім тижнів, саме так обіцяє мені Катя, і основне в нас є подарунок.
У нас є подарунок, і це буде можливість пройти програму схуднення вісім тижнів онлайн абсолютно безкоштовно. Тому будьте з нами, будьте активними, коментуйте відео, задавайте питання, щоб ми бачили вашу активність, і обов'язково зробіть фото до і після програми. Учасник, який проявить себе найактивнішим і покаже найкращий результат, отримає цей подарунок.
Що ж, я готовий до програми схуднення вісім тижнів для чоловіків. Мені доведеться побороти небажання прокидатися зранку на тренування. Мені потрібно буде боротися з крепатурою, ну і, напевне, з самим собою. А що робити з маленькими, гарними, пухкими пампушками?
Я знаю, що робити з пампушками. Ми створимо заповідник пампушків, а під час програми ми будемо ділитися рецептами, як від них відмовитись. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за Романом. Це буде дуже цікаво, я впевнена, йому буде дуже складно.
Доведеться попотіти. Вам буде трішки простіше, але ми будемо раді, якщо ви будете з нами, якщо будете підтримувати нас в цьому починанні. І з вересня, вже з вересня, буде запущена перша програма схуднення вісім тижнів для чоловіків онлайн. А реєструватися ви можете вже зараз на нашому сайті. Посилання ви бачите отут. А ми тим часом готові розпочинати наші тренування. І <laughs> Рома вже пішов тренуватися. До нових зустрічей. Па-па!